Виробник комплексних мікродобрив «Квадрат» представив свою продукцію одразу на двох виставкових майданчиках. Один з них був присвячений новому продукту «Квантум-Діафан». Більше інформації прямо зараз у сюжеті.
Это наш стенд посвящен нашей новинке Диафану. Это эн пэ ка-концентраты для старта, как стартовое удобрение, для того, чтобы хорошо ста-, растение стартовало.
«Квантум-Діафан» – це рідке добриво останнього покоління, пояснюють розробники. Цю технологію активно використовують у Північній Америці, зараз вона прийшла до нас. Основна перевага нового препарату полягає в тому, що його вносять локально, безпосередньо поряд з насінням рослини.
Этот препарат изготовлен как бы из э, практически там пищевого сырья. Вот, соответственно, оно не имеет там ни тяжелых металлов, ни каких-то там других побочных эффектов. Вот, оно дает очень хороший старт э, растению. Там э, э, в доступной форме фосфор находится, а фосфор, он отвечает непосредственно при таком внесении за развитие корневой системы.
Нещодавно компанія «Квадрат» випустила нову лінійку екопрепаратів на основі амінокислот та фітогормонів. Поміж них «Квантум-Сіамін» і «Квантум-Аміномакс».
Это продукты созданы антистрессовые, созданы на основе, а, аминокислот, которые мы получаем из, из экстракта водорослей океанических, которые мы, соответственно, даем уже нашему, в наше растениеводство. То есть, я думаю, эти, э, новинки также получат хорошее распространение на украинском рынке.
Цього року в ен ве ка «Квадрат» дещо змінили і допрацювали свій асортимент, вдосконалили хімічний склад продукції, підвищили її якість і продуктивність.
Подработали согласно уже испытаний, экспериментов э, с институтами, с нашими аграрными, с, непосредственно с нашими агрономами и, и теми, ну, нашими заказчиками. То есть доработали составы, именно увеличили, ну, улучшили качество их.
У планах ен ве ка «Квадрат» збільшити обсяги виробництва і продажів вдвічі. Всі можливості для цього є, запевняють керівники компанії.